Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Дорогі брати і сестри, неділя м'ясопусна – це є неділя про страшний і справедливий суд Божий. Того дня ні години не знає ніхто, ні люди, ні ангели Божі. Коли той час настане, знає тільки Син чоловічий, бо це Він прийде у всій славі своїй, щоби судити всі народи, а знаємо, що починаючи від першої людини, встануть всі померлі, які жили, починаючи від Адама і до останньої людини, яка народилася на цей світ. Святий апостол Павло розповідає нам у своїх посланнях, коли говорить про суд, то нагадує, що є так само партикулярний суд, тобто особистий суд, що смерть і зразу суд. Тобто, коли людина помирає, коли душа розлучається з тілом, зразу в ту же хвилину відбувається над людиною суд. І Катехизм Католицької церкви нас навчає, що це називається партикулярний суд. І цей суд для нас є вже остаточний. Ісус Христос в такій простій формі пояснив, як буде виглядати страшний суд. Тобто це буде остаточний суд. Це суд, де будуть зібрані всі разом, де будуть також присутні і ангели, і ті ангели, які впали, які були скинуті до пекла, яких ми називаємо демонами, дияволами. Буде виявлена перед усім світом вся таємниця людського діяння. Все, що людина думала, говорила, робила, кожна. Ми не знаємо, скільки це часу буде тривати. Якщо б це була мірка, по мірках людських, то ми можемо собі уявити, адже справа, напевне, кожної людини має бути розглянута. Але про час не йдеться, тому що часу не буде існувати. Час вже не буде мати значення. А якщо би це тисячу років цей суд йшов, час не має значення. Хоча в Божій могутності є відкрити розум людині, пам'ять і показати те, так ми маємо зараз засоби такі е, технічні, де колись навіть люди собі не уявляли, що можна робити запис відео, звук і, і якісь інші голограми.
То те, що людина має. А що Господь Бог має у своїй мудрості, в своїй силі. Так і те, що Христос розказав про цей суд, це дійсно, це не є байка. А ліберали намагаються переконати, навіть є такі ліберальні, модерні богослови, які називають себе католиками, які кажуть, ну це всього-навсього просто така, Христос розказав таку притчу, ну, щоб трошки налякати нас, щоб ми краще жили, щоб ми зла не робили. А це не є байка. І це не є притча. Христос сказав, небо і земля проминуть скорше, але слова, слова мої не проминуть. Те, що сказав Христос, воно збудеться. Воно збудеться так, як Христос сказав. І ми бачимо, за що Христос буде осуджувати тих, які зле жили. Ми можемо багато молитися, і то потрібно. Бо молитва йде із глибини серця і душі. І Христос нам дав заповідь, обов'язок молитися і просити Його. Але якщо наше життя зупиняється тільки на молитві і на словах, а не будемо мати добрих вчинків, ну тоді яка буде наша нагорода? Тому Христос сказав, я хочу, щоб ви жили так, як я жив. Бо Христос не тільки говорив, навчав, але Ісус Христос все це сам виконував на прикладі свого життя. Він дотримувався також всіх приписів закону, для того, щоб йому не закидали, що от він безбожний, він не шанує закону. Хоч Христос є той, який дав закон. Він є законодавець, бо Він є Слово Боже. Він є той, який від віків був в лоні Отця, який вийшов від Отця. І тому Христос дає приклад жертви, молитви, терпеливості великої, посвяти в праці. Ісус Христос дає приклад тихості, скромності, який великий приклад глибокої і ревної молитви, де апостоли нараз описували, що Ісус ночами проводив на молитві. Цілі ночі проводив. І улюблене місце – це є оливний сад, Оливна гора, там, де росли оливкові дерева. Тоді, коли Ісуса схопили, де Ісус був? Він був на молитві. Після молитви Ісуса Христа вночі схопили і повели на суд.
Я був голодний, я був спраглий, я був нагий. Ви мені не дали їсти, не напоїли, не одягли, хворий я був у в'язниці, ви не навідалися до мене. Отже, Христос вимагає добрих діл. Христос вимагає, якщо ти Бога любиш, то мусиш любити ближнього свого. Ніхто не може порушувати закон моралі, закон, який Божий, який був даний. Так як людина була сотворена по своїй природі, вона мусить виконувати ті функції, які дані від Господа Бога. Хоч сьогодні ми бачимо, як світ на кожному кроці противиться Господу Богу, противиться тому закону, який Господь Бог дав, бо Бог все заклав свої закони. Ми маємо певні закони навіть нашого тіла. Якщо ми не будемо вчасно доглядати, пильнувати, виконувати те, що тіло потребує чи вимагає по своїй людській природі, те, що є необхідне, тобто одягати, доглядати чи лікувати, ну то що станеться? Нічого доброго не буде. Ми просто погубимо своє тіло. А якщо ми не будемо дбати за свою душу, то що з неї станеться? А з неї те саме станеться. Якщо ту душу не годувати, якщо ту душу не мити, якщо її не очищати, а вчасно не лікувати, коли вона захворіє, ну то вона загине. Хоч ми знаємо, людська душа є безсмертна, але йдеться про те, що людина сотворена є на Божий образ і подобу, і якщо людина, людська душа, скажімо, помирає, так, що це відбувається? То означає, вона для Бога є мертвою. Тобто людина не може бути з Богом по своєму стану. Недавно, кілька днів тому, відвідував Україну кардинал Мюллер. Це колишній префект в справах віри, який очолював конгрегацію в справах віри за часів попереднього папи, покійного вже Бенедикта шістнадцятого. Це досить консервативний кардинал. І згадуючи про війну в Україні, він молився за мир разом з нами. Він згадав про ту долю нацистів, так і Гітлера, і сказав, сорок шостий рік, так відбувається в Нюрнберзі процес, де засудили злочинців, садистів, нацистів.
І згадуючи про сьогоднішнє оте зло, він наводить паралель. Каже, але сьогодні, каже, тобто робити експерименти над людьми, над здоров'ям людини, знищувати людину. Звичайно, що це є посягання на, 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 на найбільше достоїнство і гідність. Це є великий злочин. І тому вимагається найвище покарання. Коли сьогодні, кардинал згадує, роблять також експеримент. І хто? Це не хто інший, це фарміндустрія, тобто медицина, де намагається переконувати, це, це його слова, що хлопчик чи дівчина, вони самі повинні вирішити, хто вони є. А може, то не чоловік, а може, то не жінка, а як ти себе відчуваєш? Він наводить паралель, що такі експерименти є дуже небезпечні, і це так само є дуже велика кара. За це ти повинна так само чекати. Бо як можна порушити духовний, моральний закон? Його так само не має права ніхто порушувати. Але це є свого роду такий індикатор, ми можемо сказати, який показує, в якому стані насправді перебуває світ, суспільство і всі її галузі, в тому числі і медицина. Є добрі лікарі, є дуже жертовні, порядні, є розумні. Але ми бачимо, що раз більше в те суспільство проникає ота зараза гріха. І це є велика проблема. І ми завжди повинні пам'ятати, хто ми є. Ми є діти Святої Католицької Церкви. Ми є християни. Християни від слова Христос. Бо Він є наш Сотворитель, Він є наш вчитель, Він наш найвищий священник, який сам себе дав жертву, а ми тільки відновлюємо ту жертву в містичний спосіб. Він є наш лікар так само, бо кожного разу приймає наші немочі, душевні в святій тайній сповіді, а потім виліковує у святому причасті і дає нам ті ласки, своєю любов'ю огортає наше серце і душу. Залишив себе під видами хліба, він завжди є між нами. І він навчав тої, того духа любові і посвяти, як людина дійсно мусить жертвувати себе для Бога. Чому Ісус, коли скартав апостолів, що вони неправильно думають, коли жінка, так грішниця, в знак, напевне, свого покаяння, коли принесла дорогоцінне миро і помастила Ісусові волосся і ноги, Зразу підрахували. Скоріше за все, це Юда був. Але підрахував і сказав, ну це миро дуже цінне, триста динарів. А навіщо його так просто витрачати? Ну, от просто помазали тіло і все. А яка з того користь? Можна було би продати за триста динарів і роздати гроші бідним. Яка мудра, здається, на перший погляд, думка. Але що Ісус сказав? Хоч Ісус був взірець покори і скромності, але правду завжди треба захищати. І що Ісус сказав? Що не чіпайте її, вона все правильно зробила. Вона зробила це мені на похорон, бо ми знаємо, що Ісус помер в третій годині, а до шостої години вже мав бути похований зазвичай, поки сонце не зайшло. А то не так просто, треба було бігти до Пилата, а чи дасть дозвіл, а Пилат що там має обов'язок спішити, поважний чоловік. Вислав воїна, сотника, хай там перевірить, чи там правда, чи ні. Не можна було вже, не було часу помазати. Треба просто було покласти в гріб. І тому вона це зробила, Ісус це передбачив і похвалив її. А друге, що Ісус каже? Так, тому що це стосується Божої честі і слави. Богові ми не повинні жаліти ні часу, ні своїх можливостей, ні свого здоров'я ми Богові не повинні жаліти. Бо ми і так все це отримуємо, а можемо сторицею більше отримати в нагороду. Для Бога ніколи не жаліємо. Ні час на молитву, ні час на добре діло, чи навіть щоб відвідати Пресвяту Євхаристію в церкві Ісуса, чи службу Божу. Бо це є щось найбільше і найцінніше, що ми взагалі маємо. Просто не завжди ми це бачимо. Але що Ісус сказав про, про любов до ближніх? Ісус не заперечив, що не треба допомагати потребуючим. Що Ісус сказав? Що я не завжди з вами. Бідних ви завжди будете мати, а я не є завжди з вами. І якщо ви тільки захочете, ви завжди бідним можете робити милостиню, можете допомагати їм. Ну, хіба не так є? Завжди є нагода, завжди є люди, які потребують навіть чи доброго слова, чи підтримки, чи матеріальної, чи духовної. Завжди є. І тому то залежить від нашого бажання. І тому життя наше на землі, то як ми собі його розплануємо. Звичайно, є найвищий Божий план, але Бог нам дав свобідну волю. Ми можемо молитися два рази на день, а можемо більше, бо є на це потреба. Але дехто і зранку, і ввечері не молиться.
Ми можемо той піст старатися зберегти добре, бо хто може, хто має силу, здоров'я від їжі. Бо це направду допомагає нам позбутися і гріхів, і Бог приймає, бо це є жертва. Але хто не може, той може більше молитися, той може більше практикувати інші умертвлення чи страсні набоженства, добрі діла. Було би тільки бажання. Було би тільки бажання, про що Христос каже, що потребуючих ви завжди маєте, і як тільки ви захочете, то можете робити добро. Так, Бог нашу волю, Він дав свободу. Бог шанує нашу волю. Як людина вирішить, так і буде. Але ми не повинні забувати, що наше життя нам не належить. Наше життя є власністю Господа Бога. І доказом того буде, що Христос буде нас судити. І будемо давати звіт за кожну хвилину, яку ми провели на землі. Не тільки за кожен вчинок, а навіть за кожне слово і кожну думку. Тому просімо Ісуса, щоб направду був до нас милостивим суддею. А наді все просімо тої ласки щиро полюбити Бога. То є, як святі кажуть, перша і найголовніша ласка, яку ми завжди повинні просити Господа Бога найбільше, то щоб ми всім серцем і душею полюбили Господа Бога. Тоді дуже багато духовних проблем пропаде. Дуже багато гріхів пропаде. Якщо ми навчимося любити дійсно щиро, правдиво Господа Бога. Тому що той, хто любить Бога, він стає подібний до Нього. В чеснотах інших, в милосерді, в доброті, в терпеливості, в прощенні. Той ніколи не мине потребу свого ближнього, той ніколи не буде мати жорстокого, впертого, гордого серця. Оцього ми просимо Ісуса. Ну і молімося завжди о ласку доброї, щасливої смерті, бо не знаємо, коли, за яких обставин Господь Бог нас покличе до вічності. Бог це вже знає, це вже в нас, для нас є записано. Так, і це, можливо, деколи лякає нас, але якщо молимося, кожен день будемо просити, особливо Пречисту Діву Марію, яка завжди приходить до тих, які люблять її, моляться і просять, щоб вона була в годині смерті. Три Богородиці Діву є гарне набоженство. Хто відмовляє кожного дня і просить, щоб Мати Божа, владичиця доброї смерті, молися за нами. Так можна інші молитви. Є святі покровитель, святий Йосиф, є покровитель доброї також смерті. Ну, хто до кого має набожність, так, можемо випрошувати, але важливо є, щоб ми пам'ятали про ту останню годину нашого життя, коли Бог нас покличе. Можливо, в багатьох випадках, якщо будемо мати таку пам'ять часто про смерть, це нас зупинить від якоїсь дурниці, від гріха.
від якогось важкого випадку. Тому, Ісусе, просимо, змилосердися над нами, змилосердися над нашим народом. Так багато сьогодні смерть пожинає плодів на нашій землі. Можемо поручитися тільки Твоїй любові, Твоїй доброті і милосерді, тому що ніхто нам не зможе допомогти. Сьогодні нам тільки може допомогти Господь Бог, але то тільки тоді, якщо ми направду весь наш нарід будемо щиро Його просити і благати. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!